Redmi 9C у такому цікавому кольорі. Ціна 2150 гривень. Є відбиток пальця. Досить непоганий по стану. Мікророз'єм на зарядочку. Тут теж непоганий по стану. Також роз'єм на навушники 3.5. Є легкі-легкі ось такі потертості, незначні, практично їх не видно. По екрану нюансів немає, легкі потертості ось тут видно. Можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте це у повідомленнях. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. На білому фоні вигорань немає ніяких. Redmi 9C має NFC, до речі, можна розраховуватись картою. Так, пам'ять телефону 32 ГБ на 11 Android і 2 ГБ оперативної пам'яті. Так, показую ще камеру. Зараз завантажиться, погодитись. Ось така простенька камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.